Вітаю! Я Роксолана Дебенко, вчителька ліцею номер 10 Івано-Франківської міської ради. Я експертка сертифікації, призерка вчитель року, волонтерка. Історія – це не просто моя робота, а покликання. Запрошую на урок. Моя мета – зробити уроки цікавими, щоб кожен учень не просто слухав, а поринав у події минулого, відчував дух часу, аналізував і ставив питання. Ми не просто читаємо підручники, ми мандруємо історією. На моїх уроках учні складають головоломки, готують історичні суди, розгадують загадки, створюють відеопроекти. Ми використовуємо музику, фільми, навіть театральні постановки.
Дякуємо Роксолані Степанівні за натхнення, любов та терпіння до історії, якою вона ділиться з нами.
Кожен урок у неї є цікавим та неповторним.
Її уроки дуже цікаві, пізнавальні та повчальні.
На уроках історії ми працюємо з відео, музикою, подорожуємо та граємо в ігри. Це дуже захоплює.
У кожної дитини свій шлях у навчанні. Іноді він непростий, але вартий кожного зусилля. Працюючи з дітьми з особливими освітніми потребами, я знаю, головне не обмеження, а можливості, які ми створюємо разом. Я постійно вчуся, щоб професійно зростати заради дітей, щоб бути лідером і показувати їм особистий приклад успішної людини з активною громадянською позицією. Від початку війни разом з колегами з ліцею, учнями, батьками активно займаюся волонтерською діяльністю, беру участь у всіх волонтерських проектах, які відбуваються у ліцеї, тому що це сьогодні актуально і допомагає наближати перемогу. Зараз ми творці історії. Пишаюся своїми учнями, випускниками, які показують високі знання, цікавляться правом, історією, небайдужі до рідної землі. Це історики, громадські діячі, юристи, журналісти.
Це мій класний керівник, яка в шкільні роки завжди надихала та підтримувала, а ще зуміла закохати у свій предмет. Завдяки їй я добре знаю історію.
Вчитель – це є вихователь, наставник, тренер, але як би його не називав, він веде за собою дітей.